Ось це те, що я хотів сказати. А тепер, якщо у вас є питання як до адвоката, до мене, ви можете задати, особливо, якщо це стосується вас як переселенців.
Я бы хотел спросить у вас, вот у нас был день волонтера, приходила пресса. Но я постарался коротко там рассказать, какие у нас эти. Вы можете помочь, допустим, вы знаете, что я пенсию получаю как по возрасту, а многие дети, молодежь приехала, не получает ничего. Только 2000, и то не вовремя.
Угу, 2200, так?
Вы можете, я уже тогда еще просил телевидение, чтобы сделали им бесплатный проезд. Вы представляете, человеку с ребенком приехать в центр и уехать на каждый день 20 рублей.
Угу.
Где их брать? У нее их нету.
Вона їздить по місту?
Идет пешком, бедная.
По місту їздить? По Білій церкві?
Да, по месту, чтобы сделали этим людям, вот дают справки ВПО нам, и сразу пусть дают какие-то маленькие удостоверения, что это покажешь в троллейбус, автобус, уже проехал.
Ага. Угу. Угу. Угу.
И никто на это внимания не обращает.
Я зрозумів. Я можу направити запит в Білоцерківську міську раду, щоб вони дійсно передбачили вам. Бо, розумієте, комунальний транспорт, і вони можуть видати такі посвідчення. Але треба звернутися за такими посвідченнями.
Вы приходили оттуда, кажут одно депутаты, а заходишь в автобус, ну, я хочу сказать, 50% водителей хорошие, не берут.
Так.
А другой как пристанет, елки-палки. Смотришь, аж стыдно, елки. Да на тебе эту пятерку, на тебе эту десятку, только отстань.
Є такі. Є такі. Є такі.
Почему это так? Что, закон для всех один писан?
Ні, я так розумію, що вони просто не знають, що вони мають або безплатно, або не хочуть возити безплатно. Не з двох.
Ну так, если дали указание такое, получила автобаза или какое-то предприятие автотранспорта, они же должны выполнять эти законы. Они же не выполняют. Никто никому не обращается.
Давайте так, я перевірю, якщо є відповідне рішення міської ради, а я думаю, що скоріш за все, що воно є, вам треба просто його роздрукувати, і ви йому це рішення бачиш? Все, ти зобов'язаний. Тому з собою, я думаю, воно на такому листку А5 роздрукувати і все.
Еще хочу сказать, конечно, я можу на українській мові розмовляти, дуже, дуже повільно.
Угу. Як вам зручно? Я розумію російською і українською.
Я хочу, щоб пробачення вас, буду говорить на русском языке.
Так.
Поэтому хочется поблагодарить, конечно, все церкви, которые помогают. Действительно помогают. Вы понимаете, никто никого не отталкивает.
Слава Богу.
Приходишь, может быть, не вовремя, пишут, записывают, через неделю дают. Вот. Но громадских организаций, как вы говорите, я только, по-моему, одну знаю, вот по Ярослава Мудрого 20, я там волонтерничаю, мне 74 года, я волонтерничаю.
Ого.
Одна, считай, единственная такая, и Красный Крест. Больше нигде ничего нету.
Угу.
Кажут, есть, а где они?
Где они? Они на бумаге есть.
Якщо не... Да, є багато, які тільки на папері.
Гроши, может, и выделяются. А куда они деваются, непонятно.
Є. Є багато на папері, але знову ж таки на тому ж самому сайті соціальної політики, Міністерства соціальної політики, є список всіх цих громадських організацій. Треба дивитися, правда, є формальні, є неформальні, є ті, хто мав певний бюджет на допомогу, вони його використали, в списку висять, а вже ресурсів немає. Але церква допомагає завжди.
Да, церковь помогает завжди.
<laughs> Да.
Дуже дякую церкви, что они помогают всем нам детям.
Так. Дякую вам. Може, ще в когось є питання?
И опять же за жилье тоже. Ну, вы понимаете, это ж немыслимо такие деньги платить за жилье. Ну, какая-то помощь должна быть. Я не знаю, нам говорили, что вы останетесь. Я ходил вот здесь, ее называют свечкой.
Угу.
Ходил туда. Мол, кто получал там, как она называется, что мы получали, субсидии.
Так.
Субсидии. Будете продолжать получать. Никто нам еще ни разу не дал за жилье хотя бы хоть немножко. Первые цены были 3 тысячи, 4, а сейчас 7, 8, да еще с услугами, это вообще все 10 получают. Где брать людям?
Так, треба тут, безперечно, головне, от те, що я хочу наголосити, безперечно, треба звертатися письмово. Чи звертались ви письмово?
Я напротив работаю, напротив ходил туда бесполезно.
Да, от це одне із дуже важливих, бо я з цим зустрічаюся як практик.
Ну, все, что я хотел, сказал, пробачьте меня.
Дякую, нічого, все нормально.
Пусть меня тоже люди пробачат.
Бачите, дуже часто бувають проблеми через те, що люди не звертаються письмово. Я вам все ж таки рекомендую, звертайтеся письмово. Це дуже важливо. В двох на начальника. На начальника, якщо це соціальне управління, Так.
Приклад, можливо, 13 листопада я звернулася з письмовою скаргою до начальника, едва знайшла його там, десь знайшла.
Так. Так. Ага.
Позавчора я отримала відповідь, такою, знаєте, витиеватая, ходова, все.
Є таке.
І коли і скільки не ходи, нічого не отримаєш. Начальник звільнився, за відділом звільнився, всі звільнились з тієї свічки, реорганізували щось. А як не виплатили за місяць допомогу, так і не виплатили.
Є таке. Після цього, після от те, що ви сказали, наступним кроком я завжди що пропоную, ідіть на особистий прийом.
Туди можливо дойти?
Записуйте.
Ви ходили? Я ходила. Мене витолкали в шию.
<laughs> Я розумію. Ви знаєте, я живу...
Там стоїть чоловік у військовій формі і не пускає нікого. Каже, військове положення сюди не пускають.
Дивіться, кожен чиновник зобов'язаний вести особистий прийом навіть в сьогоднішній час. Але, звичайно, в них є години розписані, коли і дні.
Не знаю, де вони, вони ніде не опубліковані.
Они в командировках.
І коли, да, коли вони мають, відповідно, приймати людей. Дуже важливо записатися, прямо наполягти. Запишіть мене до цього-то чиновника в відповідний журнал на прийом.
Це непросто, але, друзі, я вам хочу сказати, головне, щоб ви самі не здавалися. От щоб ви самі не здавалися. Бийте цю стіну настільки, скільки можливо. Звичайно, можливо, інколи варто і не бить. Можливо, варто кудись інше звернутися, де вам можуть допомогти. Але інколи дійсно варто добиватися. Я вам хочу сказати, в більшості випадків тих людей, які довго стукали, добивалися, вони таки добивалися свого.
Вони пробили собі лоба.
Ну, в більшості випадків з того, що я бачу, я не кажу, що 100%, та, не завжди, але, бо я, розумієте, я працюю з органами державної влади, я працюю з прокуратурою, я працюю з судами, я працюю з чиновниками, я розумію, наскільки це важкий контингент. Це насправді важкий контингент людей, дуже важкий. Але якщо все ж таки поступально робити крок за кроком, знаєте, в Біблії є дуже хороша історія, то ви досягнете свого. Одна вдовиця ходила до судді і просила, щоб її взяли під захист. І вона довго ходила. Це Луки, 18 глава. І написано, по невідступності її цей суддя дав їй необхідну оборону. Хоч сказав, хоч і людей я не боюся, і Бога не соромлюсь, але оскільки ця жінка вже мене замучила і ходить, і ходить, і ходить до мене, та просто достала, то я їй таки зроблю те, що вона просить. Знаєте, в чому наша проблема? Що ми, як правило, за перший раз опускаємо руки. Не опускайте, друзі, за перший раз. Не опускайте. Інколи це треба 4-5 разів. І по невідступності вашій вони таки вам допоможуть. Наші чиновники можна добивати.
Это мы помрем.
Так, може, ще є питання. Угу.
Можно я еще один?
А от дайте, будь ласка, жіночці. А якщо вже більше нікого не буде, тоді ви. Добре, щоб кожен зміг.
Скажіть, будь ласка, у нас, ми, правда, часовярці. Ми не бахмучане, ми з Часов Яра. Ми рядом, ви знаєте, Часов Яр — родной город. У нас 18 января було зруйновано житло повністю, знесли все. Ми стали в этом,
Не плачьте.
ЦНАПі.
ми стали в міліції, потім дочка помогла стати у Дії. І прислали акт нам з города. Вообще буде компенсація, які сроки, як до цього йти, що далі делать, короче.
Вам треба чекати. Зараз формується база. Тут, звичайно, зараз процес непростий. У вас вже акт є, ви в Дії зареєструвалися. Вони будуть, звичайно, визначати об'єм відшкодування, який буде, але це не швидкий процес. Треба просто розуміти, запастися терпінням, бо вони зараз, знаєте, щоб ви розуміли, Зараз таких заявок вже є більше сотні тисяч. Самостійним бюджетом України покрити таке фінансування неможливо. Тому зараз буде формуватися коаліція держав, які зможуть або матеріально відбудовувати такі будинки, або надішлють кошти. Тому просто запасіть терпінням, і я вірю, що прийде більше, більше, до речі, щоб ви розуміли, зараз в час війни це підвішений стан. Мало ймовірно, що зараз комусь масово щось будуть виплачувати. Головне питання – це кінець війни. Дасть Бог, прийде перемога, і все, і тоді почнеться відбудова. Тому просто чекайте, добре?
Не, ну правильно, це ми в міліції, в городі, що і три этих, може ще кудись там надо.
Так, ви все правильно зробили. Да. І плюс в Дії зареєструвалися, да, ви все правильно зробили. Да. І тут треба просто чекати. Просто чекати. Коли ви вже побачите, піде активний процес виплати, моніторте цю ситуацію. Нормально про себе нагадувати. Інколи, знаєте, ще яка є помилка? От люди подали, наприклад, заяву на допомогу і не нагадують про себе. От, там проходить 3 тижні, 5 тижнів, 7 тижнів, людина каже, мені нічого не дали. А я кажу, а ви запитали відповідь? Ви про себе нагадали? Ні. Так я кажу, ви що думаєте, чиновник спить і бачить вашу заяву і вас? Та ні. Йому треба про себе нагадувати. Скільки я це пройшов по судам, по прокуратурі, по поліції. Поки ти не прийдеш 2-3 рази, ти не отримаєш бажаного. Тому треба про себе нагадувати, друзі. Не думайте, що буває, що так, все нормально виконали, ви заяву подали, вам допомогу видали, все. Але є дуже часто така ситуація, коли дійсно до них треба прийти. Просто нагадати, от просто з'явитися. Вона раз згадала, а, да, я пам'ятаю, добре, а коли буде відповідь, чи коли буде допомога? Ну, прийдіть через 3 дні. Ну, приходиш через 3 дні. А, та, я пам'ятаю. А є відповідь? <laughs> Ні, ще нема. А коли буде? Прийдіть через 5 днів. Приходиш через 5 днів. <laughs> Вона так або зуби гризе, або вже сидить і готує відповідь. Тому треба нагадувати. Стукайте, ви все правильно зробили. Треба чекати якесь закінчення. Треба чекати закінчення. Чи є ще питання?
Дайте мне еще раз.
Да, будь ласка.
Значит, я думаю, что вы это все-таки хоть что-то продвинете по этому вопросу, по удостоверениям, что там пусть в автобус там дают, троллейбусом, где мы будем, пойдем, возьмем.
Останнє питання.
Это один вопрос. И второй вопрос. Очень много людей приехало оттуда, переселенцев, которые тяжело больные. Вы представляете, вот у меня знакомая пошла, значит, 3000 надо, чтобы ей сделать МРТ. Где брать эти деньги? Неужели нельзя сделать какие-то больницы, отделы, допустим, ну, будем стоять в очереди пусть месяц, ну, кто-то пройдет. Нету такого. Куда не придешь, давай гроши, давай гроши. Где их брать?
Є таке, є таке.
Так вот, протолкните этот вопрос, пусть больницы какой-то одной. У нас есть семейные врачи. Они Любят писать много, а как понапишут, пойдешь в аптеку, денег не хватает. Понимаете? Поэтому пробейте этот вопрос, пусть сделают больницы, которые будут льготные. Пусть не 3000, а пусть будет 1500. Это уже терпимо. Мы согласны с этим.
Угу.
Но не 3000, но не 5000.
Наскільки я пам'ятаю, по МРТ є Національна служба здоров'я України, НСЗУ, Національна служба здоров'я України. Вона десь трохи більше року назад затвердила список абсолютно безкоштовних пакетів медичної допомоги. Абсолютно безкоштовних. Звичайно, я розумію, я українець, ви українці, ми все розуміємо. Ви можете скептично. Так ми знаємо, що вона безкоштовна, але вони все одно беруть гроші. Про що нам ти розказуєш? Так, вони беруть. Але моя дружина нещодавно народжувала, і ми за пологи не заплатили ні копійки. Ні копійки. Хоча нам хотіли пророзказувати щось, але я кажу, Національна служба здоров'я України вам 10 тисяч виділила під породіллю моєї дружини, під пологи моєї дружини. Все. І тоді ніхто нічого не казав. Ніякі бинти, ніякі вати, ніякі медпрепарати. Ми нічого з собою не носили. Тому по МРТ, наскільки я пам'ятаю, бо я колись переглядав цей список, він достатньо великий, там більше 100 найменувань всіх послуг, які надаються безкоштовно, вони теж входять безкоштовно. Що означає безкоштовно? Безкоштовно для вас. А для них Національна служба здоров'я України присилає ці гроші. Вони фіксують, вони подають, але в чому суть? Вони використовують подвійну схему. Вони з людей гроші збивають, на жаль, і потім подають заявку на НСЗУ, і НСЗУ їм платить. Тому ви повинні знати, сказати, я знаю, що така послуга від НСЗУ, Національної служби здоров'я України, є безкоштовною. Я є внутрішньо переміщена особа, в мене коштів немає, будь ласка, зробіть мені. От, якщо там будуть щось крутити носом, йдете до головного лікаря. Йдете до головного лікаря, його навіть просто заходите в прийомну, бо я розумію, що зараз не головний лікар, а директори. Директорів зробили, не головні лікарі, а директори, але немає значення. І тільки виходите в прийомну і кажете, так і так. От мені потрібно те-то, те-то зробити, з мене вимагають гроші. Я є внутрішньо переміщена особа. Я знаю, що Національна служба здоров'я України фінансує це. Чи можете дати розпорядження, щоб мені це зробили безкоштовно? І вам зроблять. Вам зроблять.
Дякую.
Да. Ну, давайте ще жіночку останню і все.
Я тільки хочу сказати, я лежала в лікарні в Грозному, лікувалась за свої гроші, купляла вату, спирт, лейкопластир. Це на 400 гривень тільки оцих етих.
Угу.
Уколи, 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 да.
Так, розхідний оцей матеріал.
А потім мені треба було купувати ліки, я тільки змогла на 2600 половину того, що мені написав лікар.
Угу. Угу.
МРТ сказали, да, 3000 мені треба. Кажу, я не буду.
Та ви що?
Я кажу, я вже проходила, и тем не менее, можно, у меня, я получаю ліки жизненно необходимые.
Ну, звичайно.
Это 30% всего. И у меня, ну, в общем, это вторая группа.
Угу.
Но она у меня не оформлена, так как я просто не схотела. Говорю, так я уже пенсию получаю, зачем? А я нуждаюся в постійному захисті.
Угу.
Ой, постійному догляді.
Догляді. Догляді. Угу.
На це ніхто никакого внимания не обратил. Так я эти 2800 пролечила. На 500 гривен я купила где-то половину, потому что ввести норма мне надо одного на 600 гривен на месяц. Ну, вот такое положение.
Так, я зрозумів. Вони звикли це робити. Ми це знаємо. Але знайте, весь розхідний матеріал, капельниці, вата, бинт, шприци і тому подібне, вони все, в них склади заповнені цим.
Все купляла.
Вони звикли, ви розумієте, треба розуміти наших медиків. На жаль, і їх часто війна не міняє. На жаль, є тих, кого поміняла, а в більшості ні. Вони звикли брати гроші. Але кажіть, що, по-перше, ви отримаєте це і у вас на складу все це є. Я вже не буду вам говорити, можливо, це вам буде трошки заскладно, але, щоб ви знали, просто для інформації. Знайте, що по кожній лікарні є сайти, відкритий сайт, де на складах кожної лікарні ви можете побачити, скільки в нас бинтів, скільки фізрозчину, скільки капельниць, скільки бинтів і всьому подібне. Як правило, укомплектованість, заповненість на рівні 95% всюди. Тобто в них все є, і їм Національна служба здоров'я України все проплатила і закупила. Але вони звикли брати гроші. Просто це звичка. Хибна звичка. Тому, будь ласка, кажіть, що послухайте, у вас все є, а друге, в мене немає грошей. Послухайте, я внутрішньо переміщена особа. Це нормально говорити людям, що ви внутрішньо переміщена особа, що в нас немає таких ресурсів. Будь ласка, дайте нам це безкоштовно. Ви маєте право це вимагати безкоштовно. На це виділені гроші. Воно десь, можливо, будете соромитись туди-сюди. Ні, отак, знаєте, лагідно, але впевнено, Скажіть їм один, два, другий, третій раз, і вони зрозуміють.
А если, допустим, даже до самого директора не доходит это, он тебя просто выгоняет, допустим, со своего кабинета, скажем,
Виганяли вже?
Точно,
Не предполагаєте.
красиво.
точно де поможе, це йдіть зразу до начальника управління охорони здоров'я.
А він сидить у військовій адміністрації, а вхід туди заборонений.
<laughs> Я розумію. Але ви сідаєте на вході і кажете, ні, ну випихати ні, поліцію викликайте.
Ні, ні, вас випихають. Випихають, мене особисто випихали.
Дивіться, щоб ви розуміли, жоден охоронець до вас не має права силу застосувати. І ви кажете, шановний, руки при собі. Раз. Другий, я зараз викличу поліцію, бо ви не уповноважені до мене застосувати будь-яку силу. Друге, третє, кожен чиновник зобов'язаний мене прийняти. У мене є дуже важливе повідомлення щодо незаконних дій таких-то, таких-то осіб. І все. Старайтеся пробиватися. Дякую.